Ось таку красуню у нас замовили наші клієнти. Кухонна миєчка, змішувач гнучкий на магнитику з дворежимною лійкою золотого кольору. Дозатор до цього змішувача в колір і ось таку сушечку. Вона отак от розкладається, але у цій мийці вона становиться у пази. Мийка розміром 60 на 50 відрізняється ось цим от порожком. Бачите, вся мокра зона у вас усередині. Тобто, якщо ви десь сюди щось зальєте, воно залишиться отут, в цій зоні. Дуже класно, що коврик становиться у цей паз і нікуди не дівається. Миєчка має заглушку на сифончик, тобто під цією заглушкою буде звичайний сифончик встановлений. Ще такий момент, що якщо вам подобається, щоб змішувач був десь у куточку, то отвори від заводу не виробляються, тобто ми це робимо безкоштовно у будь-якій точці цієї мийки. Так само і дозатор. Можна поставити у куточку, а можна, наприклад, ось якось от сюди. Тому, будь ласка, звертайтесь до нас, якщо вам сподобалась ця моделька. Вона є у 15 варіантах кольорів.